Усім привіт! Давно не виходив на зв'язок, тому вирішив записати вам чергове відео про торгівлю на ф'ючерсах. Попереднє відео вам дуже сподобалось, тому це буде друга частина на дану тему. У відео я покажу, в які угоди я заходив, чому я відкривав ці позиції. Все буде дуже коротко, тому давайте подивимося, що з цього вийшло. І так, перша угода по монеті ар ел сі. Тут ми бачимо, що ціна дійшла до зони інтересу, яку я відмітив, і хочу від неї відкрити позицію в шорт, щоб забрати невеликий відсоток. Тут ми бачимо на відео, як закривається моя позиція, де я відкрився, де закрився. Все дуже просто, все дуже очікувано, тому ось ми забираємо майже чотири долари. Так, давайте тепер подивимося наступну угоду. Наступна у нас угода по монеті ай сі пі. Тут також є певна зона інтересу. Я зайшов в позицію в шорт, відкрив на суму вісімнадцять доларів. Хочу забрати двадцять з копійками відсотків. Подивимося, як вона відпрацює. Так, і ми бачимо, що угода відпрацювала. Все чітко. Ми забрали приблизно тут трохи менше двох доларів. Небагато, але в нас депозит не такий великий, щоб заходити на великі суми. Тому теж на це звертайте увагу. Так, монета ай сі дев'яносто вісім, позиція в лонг на суму дванадцять доларів. Я вже не пам'ятаю, звідки саме я тут заходив, але тому що це було давно, ось тому давайте подивимося, як вона відпрацює себе. Так, ми бачимо, що позиція відпрацювала в плюс, ми заробили два долари, дуже круто. З невеличким, з невеличкою маржою в дванадцять доларів, два долари – це непогано, я вважаю. Не сто відсотків, але нічого. Так, наступна угода по монеті НІР. Угода в шорт. Так, тут ми закрили частково в дев'яносто дев'ять центів і тримаємо ще до наступного тейк-профіту. Тут я усереднював, як бачите, тому що я зазвичай не заходжу на такі суми, тому що на цьому саме аккаунті, тому що тут невеликий депозит. Так, НІР відпрацював, другий тейк, шість доларів тридцять центів. І ось такими короткими кроками ми набираємо та збільшимо наш депозит. Так. А, ще я закрив її в два вісімдесят центів, тобто ця угода принесла майже десять доларів. Так, наступна угода по монеті джі ар ті. Тут угода від ключової зони, від зони моєї інтересу в лонг. Де, маржа в нас шістнадцять доларів, тому подивимося, як вона відпрацює.
Так, як бачимо, чітке відпрацювання. Тейк ми забрали в розмірі майже п'ять доларів. Все дуже просто. Так, наступна угода в нас по монеті Коті. Угода в шорт. Так. Тут, мабуть, я закривав частинами, я не пам'ятаю, бо я дивлюся, що невелика маржа, або просто тут були великі ризики. Так, також угода по і ті сі. Угода в лонг. Подивимося зараз, що тут було, я вже сам не пам'ятаю. Так, хочу я забрати двадцять сім — двадцять вісім відсотків на другому тейк-профіті. Закриваю частинами, вам теж рекомендую так робити. Так, як бачимо, угода відпрацювала. Так, ми забираємо тут майже три, три долари, да. Так, на цьому все. З оглядом угоди я закінчив. Це, звичайно, не всі угоди, в які я заходив, це невелика частина. Тому, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, якщо у вас є якісь запитання. Також, якщо ви не зареєстровані на біржі Binance, то під відео знайдете усі посилання. Деякі рекомендації для тих, хто почав торгувати, то я не рекомендую заходити на такі суми, як у мене, з депозитом в сто доларів, тому що ви бачите, що я відкриваю позиції на п'ятнадцять, двадцять і більше доларів. Це велика частина від депозиту і ризики, як ви розумієте, дуже великі. Тому, якщо у вас депозит сто доларів, все-таки використовуйте невелику частину депозиту для угоди, не використовуйте великі плечі. Якщо угода пішла проти вас, ви, звичайно, можете її усереднити, тим, тим самим здвинути точку входу на більш вигіднішу позицію, або ви можете докинути маржу, якщо торгуєте на ізольованій, тим самим здвинути нашу точку ліквідації. Такі ось невеликі рекомендації. Якщо будете робити все правильно, підходите до цього зважено, з холодною головою, з правильним аналізом ситуації на ринку, то ви обов'язково заробите якісь кошти. Тому на цьому я завершую відео. Побачимось вже в наступних. Всім дякую за перегляд. До побачення.